Вітаю вас, дорогі друзі! Радий зустрітися в черговий раз з вами. І сьогодні я хотів би поговорити, наскільки різні погляди бувають у Бога і у людини. Тобто бувають у нас стереотипи нашого сприйняття людей, обставин і інших фактів, на відміну від того, як дивляться на ці факти Господь. І як приклад я хотів би сьогодні прочитати книгу Дій, 9 глава, про початок діяльності апостола Павла. Для не дуже освічених попереджаю, що Савл мається на увазі, це той апостол Павло, якого Господь назвав Павлом, але спочатку він був Савл. Ну, на івриті він був Савл. Тим часом Савл продовжував погрожувати послідовникам Господа. Маю нагадати для тих, хто не дуже освічений в Слові Божому, що після того, як з'явилася перша церква Ісуса Христа на землі через апостолів, то відразу почала виникати опозиція, яка спочатку досить пасивно реагувала, але пізніше все більше і більше набирала обертів гоніння на людей, які називали себе християнами або йшли за вченням Ісуса Христа. І доходило навіть до побиття, ну, до вбивств, до ненависті в тому відношенні. Але один з таких лідерів то якраз і був Савл. Тим часом Савл продовжував погрожувати послідовникам Господа, намагаючись налякати і знищити їх. Він пішов до первосвященика і попросив у нього листи до синагог міста Дамаска. Він хотів, щоб у цих листах йому було дано повноваження, якщо він знайде там послідовників дороги Господньої, все одно чоловіків чи жінок міг схопити їх і доставити до Єрусалиму. Коли він уже наближався до Дамаска, несподівано світло з небес спалахнуло навколо нього. Савл упав на землю і почув голос, який говорив до нього: «Савле, Савле, навіщо ти переслідуєш мене?» Савл запитав: «Хто ти, Господи?» І голос відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Але встань і йди до міста, і там буде тобі сказано, що робити». Люди, які подорожували разом із Савлом, стояли мовчки. Вони чули голос, але не бачили нікого. Підвівшись з землі, Савл розплющив очі, але нічого не побачив. Супутники взяли його за руку і повели в Дамаск. 3 дні він нічого не бачив, нічого не їв і не пив. Ніхто з людей не може пояснити вибору Господнього, чому Господь вибирає тих або інших осіб для якихось своїх місій, для своїх якихось служінь. Чому так? Тому що я вже неодноразово наголошував, тому що людина є підвласна Підвласна істота, вона, на жаль, є жертвою найчастіше стереотипів, які нав'язує цей світ. Тобто або батьківські погляди, або той досвід життєвий, який вона проходила, або просто-напросто свої якісь, свої висновки примітивні. Чому примітивні? Тому що людина є жертвою часу. Вона не може об'єктивно аналізувати будь-яку ситуацію. Але будь-яку ситуацію можна проаналізувати тільки повністю і об'єктивно бачачи, тобто вийти за межі часу і проаналізувати дану ситуацію, завбачивши всі аспекти, які оточують дану ситуацію. Ладно, не буду дуже складно то пояснювати. І тому в людей досить часто виникає примітивне сприйняття. І, на жаль, як найчастіше буває, що це створюється не обов'язково навіть як зараз системи СМІ, або інтернет, або системи СМІ, або Ютубі, хто і що про цю людину говорить. Тобто пару разів людина почула негативний вигук про якусь людину, і вона вже не може щиро сприймати якусь інформацію від тої людини, про яку казали негативно. А тим більше, якщо людина є частиною якоїсь системи, наприклад, церкви, в церкві пару раз сказали щось негативне про цю людину, і вона замість того, щоб підходити об'єктивно до ситуації, тобто, да, людина не може підходити об'єктивно, але Господь дає пораду. Наприклад, Ісус каже: любіть один одного, не зважаючи ні на що, любіть. Ніби питання, ніби, а що тут такого важкого? Да, я от люблю сестру, бо вона дуже мене любить, і я її теж дуже люблю. Тут поганого нічого немає. Проте неодноразово зустрічалися моменти, коли в тій самій церкві людина, так би кажучи, підставляє одна другу, і чомусь любов зникає до тої людини. Не тому, що світ міняється, не тому, що обставини міняються, але людина починає розуміти, що в неї немає тої любові, яка мала би бути в його серці. І чому? І тільки із-за примітивних обставин. Тобто ця людина поступила зле щодо мене. Я вже не можу з ним нормально говорити, але то не знищує притчі Ісуса, навіть не притчі, а заповіді Ісуса Христа: любіть одне одного. Питання, як же ж його любити? Він мені стільки зла накоїв, а я тут його маю любити. І от саме тому, що людина часто не вміє сприймати і не хоче пізнавати благодать Божу, мудрість Божу і терпіння Боже. Чому? Тому що коли людина пізнає благодать і силу і мудрість Божу, вона починає якось більш-менш підходити до того, як Господь дивиться на людей і на цей світ. Тобто зовсім не через призму якихось стереотипів, не через призму якихось чуток, балачок і тому подібне, але об'єктивно, більш-менш об'єктивно. Да, Повертаємось до основного, поки ми тут в світі, ми жертви часу, і ми не можемо об'єктивно підходити і до людини, і до обставин. Що ж тоді робити? А робити тоді дуже просто – навчитися чути голос Божий. Тобто, скажу з власного досвіду, скільки разів були випадки, коли людина ніби виглядала досить негативно, або взагалі, один раз навіть випадок був, що людина була трохи не в тверезому стані і трохи наглувато себе поводила. Але серцем просто відчув, що Господь каже, підійди і поговори з тою людиною. І в мене виникло таке обурення: Господи, да він же ж навіть п'яний, як я буду з ним, що я буду йому говорити, що я йому буду пояснювати? Да, тут повилазили мої стереотипи. Тобто він не тверезий, він досить нагло себе поводить. Тобто ми хочемо якогось комфорту у відношенні до розповсюдження Слова Божого. Але якщо взяти тих самих апостолів, вони ніколи акцент не ставили на комфорті. Якщо звернути увагу на того апостола Івана, Петра і тому подібне, що вони часто і були і в гоніннях, і в тюрмах, і де вони тільки не були, і це все не заважало їм доносити Слово Боже. Навпаки, це ще більше збуджувало їх. Якщо пам'ятаєте, в тій самій книзі Діяння є, коли учні прийшли і конкретно написано, вони раділи за те, що змогли за ім'я Ісуса Христа постраждати. Я не буду зараз на цих аспектах зосереджуватися, повернемося до нашого сприйняття. Але коли я змирився, коли я відкинув ті всі, повернемось до тої ситуації, яку коли було побудження підійти до тої людини, яка була в нетверезому стані. І коли я відкинув всі свої, так би кажучи, стереотипи, я просто послухався, я зробив так, як Господь хоче. І почав спілкуватися з тою людиною. Господь стільки відкрив про цю людину, що я справді міг людині допомогти. Вірніше, не я міг допомогти, благодать Божа була спеціально приготована для тої людини. І я в черговий раз в житті зрозумів, що ні в коєму разі нам не треба дивитися через призми свого сприйняття, свого досвіду і тому подібне. Іноді, прямо скажу, от, можливо, це когось, хтось може і неправильно це сприйняти, але скажу, як є. Якщо про людину говорять дуже багато негативного, навпаки, іноді мене починає зацікавлювати та людина. Не то, що я прихильник всього негативного, навпаки, це суто мої висновки. Якщо про людина подразнює, ну, образно кажучи, подразнює цей світ, питання, чому цей світ не задоволений тою людиною, що саме в тій людині є, що світ буквально її не хоче сприймати. І приблизно таким самим був якраз апостол Павло, Савл. Ніхто не може пояснити, чому Господь вибрав саме його, але Господь це зробив. І Давайте продовжимо. У Дамаску мешкав учень Ісуса на імення Ананія. Господь сказав йому у видінні: «Ананія». Він відповів: «Я тут, Господи». Господь сказав йому: «Збирайся й рушай на вулицю, що зветься Прямою. Там у домі Юди запитай чоловіка з міста Тарс, на імення Савл. Він зараз молиться». Йому було видіння, і він бачив, що до нього прийшов чоловік на імення Ананія і поклав на нього руки, щоб він знову прозрів. То Ананія відповів: «Господи, я від багатьох чув про цього чоловіка, про все те лихо, що він заподіяв твоїм святим людям у Єрусалимі. І сюди він з'явився наділений владою від головних первосвящеників схопити всіх, хто вірить у тебе». Зверніть увагу, знову виникає людина, ніби спілкується з Богом, але тут же вона відразу видає Богові всі ті стереотипи, які він набрав про цю людину на протязі невеличкого досвіду. Тобто, я чув від тих, від тих, від тих, тобто, то, мабуть, погана людина. Але тут він прекрасно розуміє, якщо Господь мені говорить, іди і зроби так, треба змиритися, треба відкинути ті всі свої догми, стереотипи і тому подібне. Тобто треба змиритися і піти зробити так, як хоче Господь. Тому що саме тут і спливає той аспект, що ми є підвладними істотами. Тобто людина не може об'єктивно аналізувати. І тому вона в таких ситуаціях має навчитися слухатися Бога, що Господь їй скаже. І тут він, в першу чергу, да, він не соромлячись, так і пояснив: Господи, да я ж таке, таке, таке про нього чув. Як ти кажеш, іти туди? І зверніть увагу, але Господь сказав йому: іди, бо я обрав цього чоловіка, щоб донести ім'я моє до поган, їхніх царів та й до людей ізраїльських. Я сам маю показати йому все, що він мусить постраждати за ім'я моє. Тож Ананія вирушив і прийшов у той дім. Він поклав руки на Савла, промовивши: брате Савле, Господь Ісус, який з'явився тобі по дорозі сюди, послав мене, щоб ти знову побачив і сповнився Духа Святого. І тієї ж миті, неначе луска впала з Савлових очей, і він знову прозрів. Він підвівся на ноги й охрестився. Потім, поївши, Савл відновив сили і ще декілька днів перебував у Дамаску з Ісусовими учнями. Невдовзі Савл пішов до синагоги і почав проповідувати про Ісуса. Він казав: «Ісус – Син Божий». Всі, хто чули його, дуже дивувалися і перепитували, чи це не той самий чоловік, який намагався знищити в Єрусалимі всіх, хто вірить в Христа, чи не для того він прибув сюди, щоб схопити віруючих і привести до головних священників? Але Савль дедалі більше набирав сили і вражав юдеїв, які жили в Дамаску, доводячи, що Ісус є Христос. Минуло кілька днів, і юдеї змовилися вбити Савла. Я не буду продовжувати далі читати, бо більшість з нас Прекрасно знають, скільки багато Господь зробив саме через цього апостола, якого він послав саме до язичників, тобто не до народу ізраїльського. І скільки багато він зробив саме через цю людину. Проте зверніть увагу, якщо люди починали дивитися на цю людину, я маю на увазі зараз християн, вони бачили один негатив. Але Господь дивиться не так, як ми. Господь в першу чергу дивиться на серце людини. І якщо він вирішив, то він знає, чому це вирішив. І дуже часто нам необхідно навчитися змирятися саме в тому відношенні, де необхідно зробити так, як Господь хоче щодо іншої людини. Не буду багато розказувати, просто в мене неодноразово були випадки, коли могла людина щось мені дуже погане зробити, або якісь в мене там, свої, вибачте, стереотипи, заморочки і тому подібне, не дозволяли вільно розмовляти з тою людиною. Проте Господь допускав обставини, коли Він каже: пойди, поговори з тою людиною. А в нас іноді навіть наші стереотипи і ті всі фільтри, вони не дають можливості, не дають свободи у тому, що як, от хочеться підійти, але що мене зупиняє? Чому я не можу бути настільки вільним, щоб це зробити? Якраз тому, що я навчився довіряти своїм фільтрам, своїм стереотипам, своїм власним, цим мирським стереотипам, фільтрам. І коли ми відхиляємо то все, то тоді проявляється в нас сила і благодать Божа. І коли ти вибачаєшся перед тою людиною або приходиш з миром до неї і хочеш знайти спільну мову, тоді ти бачиш, наскільки сила Божа і благодать набагато вища, ніж наш розум, ніж наші ті дії якісь. І ти тоді думаєш, як би я міг от з тою людиною так стільки років воювати, ніж я от зараз відчуваю, наскільки це благословенна людина. І тому раджу кожному з нас, да, я не закликаю, як сказати, не бути обережними або, йти напряму, можна різні підібрати підходи до того. Я маю на увазі, якщо ми маємо побудження від Бога, а побудження від Господа, воно найчастіше буває так, як Господь сам каже, що Дух дихає де хоче, Він приходить зненацька і йде зненацька, і приходить як тихе віяння вітру, тобто легенька, такий ніби натяк, зроби так, як тобі Господь каже, і чуєш благодать. І якщо ми змиряємося, ми можемо побачити такі плоди в своєму житті, в своїх діях, за які можна тільки радіти і знову ж таки радіти не за себе, а за те, наскільки величний Господь. Тому рясних вам всіх Божих благословінь, хай Господь вчить кожного з вас не дивитися на людей через цей світ, через призму свого сприйняття, а саме підходити саме так, як Господь нам дає раду в тому відношенні. І тому рясних вам всім Божих благословень в Ісусі Христі.